Всім привіт! З вами їжачок Фотіс. І сьогодні ми знову зіграємо у м'ячики разом із Макс Галата ігри.
Давайте, друзі, дивіться.
Ми починаємо.
Зараз я Wi-Fi відключу. А почекайте поки що.
Ось. Ми зараз
Збивай його.
переганяємо.
Ти когось хочеш поставити?
Да.
Іншого. І я взагалі.
Зробимо український. Ось. Тепер.
Ні.
У мене нічого не вийшло тоді. Тепер.
Опа, получай. Опа, на, получай. І що хочеш, я тут давній. Вона ж вже знов сотий level. Кстати, 103. Це капець.
О, виграв.
Це капець, 104 level. Получай. Він не вмер. Друзі, дивіться, я вам зараз покажу.
Та що?
Зараз. Не чесно, я лайфхак хотів зробити.
Та не треба, гарно просто вигравай.
Це лайфхак. Це ось лайфхак.
Ну так моя черга тоді.
Ну, це не рахується за. Зараз я трохи зелену стрибаю, друзі. Білорус паде. Це не чесно. Зараз я просто роблю лайфхак. Лайфхак. І отут от. Бачите? Друзі, я впав вниз. Або сіян папа. А ну я може. Друзі, бачите, я жив. Перше місце. Другий раз граю. Друзі, ви бачили той лайфхак? Капець. Скажіть, крутий. Лайфхак. Держи. Просто відволікся, щоб подивитися, можна там лайфхак зробити.
Чого ти його так називаєш?
Бо це лайфхак.
Ну, не заважай.
Я помагаю. Не
Я ж тобі не заважав. Так.
Ми за перемогу рахується тільки перше місця.
Ой-ой-ой. Тільки п'яте місце.
А в тебе не перше. А має бути перше. Опа. Получай. О. А, почекай, я не зміг повернутися читерство.
Ну так а чого? Це моя ж тепер черга.
А, та просто я не зміг повернути, я було папа.
Ти з цим Максом Галата ігри якось не дуже грати. Він все забирає, не дає грати.
Ні, це Білорусь, це Білорусь, то не Білорусь.
Не чесно.
Це Білорусь.
Та дуду.
Держи.
Ось.
Я від тебе відпишуся, якщо ти будеш такі слова говорити.
Які слова?
Ти сказав тільки що.
Я гарні кажу слова всякі.
Як гарні, я
Який я швидкий.
від тебе відпишуся.
Ну так що це за?
Друзі, ви бачили, хтось його аватарку зламав.
О, я перше місце зробив.
Хтось його аватарку по.
Нічого собі.
Якщо це ви, то пишіть в коментах. Це ви чи ні? Якщо це будете ви, то ви просто зразу буде штраф, підписка на YouTube канал Їжачок Отіс, да?
Ура! У мене вже 108, дивіться.
Я кажу, що хтось зламав твою аватарку.
Та я ж бачу, ну не зрозуміло.
І ви бачили, що стара аватарка їжачка Отіса трохи відрізняється від нової. Її хтось зафарбував.
Знову 101 місце. Ой, перше місце. 109 рівень. Опа.
Ви розумієте все?
Яка швидкість.
Якщо це ви, то штраф підписка на YouTube канал Їжачка Отіса.
Перший. Ні, другий.
Другий. Але я тобі рахую як перший.
Ну чого?
Рахується як перший. Бо в один раз це і тобі, і йому перший. Друзі, ви розумієте, хто це такі?
Ой, нічого не вийшло.
Ви розумієте, хто це такі?
Ну і ми вже зараз ще по разу зіграємо і будемо закінчувати.
Це не Білорусь. Та людям просто. Ні, людям просто дивитися мало. Треба хоча б по 10 хвилин, а ні, 6 хвилин.
Так уже є.
Перше місце one місце. Не знаю, як буде місце по-англійськи. В школі вчу. Хто не хоче в школу. Підпишіться на мій YouTube канал по ссылці в описі. Опа!
111. Три одинички. Ну чого ти ж, їжачок, шумиш? Ох, нічого не вийшло.
Друзі, я не буду говорити, бо я зосереджуся тоді.
Він хотів сказати, що він дуже зосередився.
А якщо я не буду говорити, то я зосереджуся на завданні. Я кажу вам, переходьте на мій YouTube.
Ну, зараховуємо за перше, добре.
Друзі, ви зрозуміли, чому я сказав, коли він не попав на друге місце, і я йому сказав, що зараховується тільки перше місця. Ви зрозуміли, чому, да?
Так.
Що на тобі я твоїм підписникам, ну, підпишіться на цей YouTube канал.
Ну і ще ми разочок граємо і.
На мій, ні, на мій, на мій, тільки на мій, тільки на мій. Зараз дай я проведу запис.
9 хвилин, 2 секунди.
А, нічого, ми вже закінчуємо.
9 хвилин. Треба, ну можна 16.
Та ні, ну це ще от зараз от цю пройдемо і вже будемо закінчувати.
Ну, 16 можна.
Та не треба 16, то довго.
Просто мені якось хочеться трохи посидіти в тебе на каналі.
Так ми ж ще ж не публікували. Ай, в мене не вийшло.
Ну, познімаємо. Мені просто якось хочеться. Ну як посидіти? Ну, ти розумієш, що познімати все в тебе на каналі. Може, створимо YouTube каналу. Їжачок Отіс і Макс Галатаєви.
Так у нас же є.
Я створити YouTube канал там, де ми об'єднали ці два ютубера. Цих двох. А, ну чесно.
Нічого, ну і на цьому ми закінчуємо, друзі. Слава Україні!
Я поки що ми не можемо зупинити запис, коли я гра. Ю, де вже я?
Та ні, вже все, вже закінчуємо. Ну вже багато.
Ти не вмієш запис. Ти не вмієш знімати його. Він не вміє знімати ролик, бо я не.
Ну не вмію, але я більш не граюся. Ось я от цю зараз я зроблю і я більш не буду.
Я не
Якщо Макс Галата ігри хоче ще, ну будь ласка, тоді вже без мене може.
Ну я просто хочу якось посидіти в тебе на.
У мене друге місце і все. Я прощаюся з вами.
Ні, ну Ну ви.
Пока-пока. Слава Україні!
Ну, ти можеш поки що тут посидіти тільки. Опа! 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 Я вниз упав. Опа! Опа!
Ні, вже все попрощаюся.
Ну, друзі. Друзі, взагалі я не власник цього YouTube каналу.
Опубліковую.
Я вже не власник цього YouTube каналу. Я не власник вже цього YouTube каналу. Якщо ви не знали, то це мій YouTube канал раніше був.
Ну, раніше, а тепер чого ти вже не публікуєш? Я ж кажу, щоб ти опублікував,
Опа! Вниз падаємо. Ну і ми вже. Коротше, друзі, пока. Ось фейв у мене навіть. Пока.